Ми знаходимося в районі Східниці, і наш шлях лежить до першого водоспаду, який називається Лазний. А, доріжка промаркована. Ось, як ви бачите, є наш маршрут до водоспаду Лазний. Це лютий місяць, хоча е, не дуже характерна нині погода, як для лютого місяця, тобто відсутність снігу, нема морозу, а плюсові температури, відповідно, шлях не слизький, комфортний, інколи бувають, будуть, вірніше, будуть два підйомчика, які а, досить стрімкі, але вони короткі.
А в теплу пору року цими місцями, особливо на вихідні, подорожує багато людей. Але це місце наразі досить таке сонне, зимове і дуже комфортно йти а, протоптаними доріжками. Як ми бачимо, в районі Східниці, он там видно хребет, ще біліє сніг, хоча в Карпатах на високогір'ях сніг зберігається ще до червня місяця, так, наприклад, як на Чорногірському хребті. Нині нас ось радує сонечко своїми промінчиками. Дорога чистенька, повітря прозоре, кришталеве.
Вже ближче до водоспаду. О, вивіска вже є. Гідрологічна пам'ятка природи, водоспад Лазний. Ось він там. Ось сам водоспад. Спробуємо його ще обійти з тієї сторони. Вон там доріжка начебто є. Ми спустилися з верхньої частини. Підйомчик такий дуже різкий, але в принципі це реально. А ось і сам водоспад. Дуже красивий. Там ущелина далі, по якому біжить вода. Дуже висока вологість відчувається, дуже сильна енергетика. Піднялися на верхню частину. Зараз подивимось, які тут у нас краєвиди. Дівчина з нашої групи грає на музичному інструменті поряд з водоспадом.
Можна сказати, що цей водоспад як зменшена копія Манявського водоспаду. Дуже схоже. Але десь у два-три рази менше.
Наша друга локація на нині – це а, шлях до водоспаду Сопіт. Ми піднялися трошки вище, вірніше переїхали, як бачите, тут уже лежить сніжок. А, незважаючи на те, що навколо а, багнюка, все одно дорога досить комфортна, вона полога, і а, ми, а, ми пройшли буквально десять хвилин до, а, наших, до нашої локаційної точки. А, як бачите, тут дуже гарні галявини і оформлено все для відпочинку туристів, альтаночки, гойдалки і а, навіть є невеличкий магазин, в якому, до речі, готують а, гарячі страви. Та? Перше точно є, там, наприклад, грибна, а, грибну зупу нам пропонували цього дня. Ось, так гарно доріжки, все видно і дуже мало людей. Ми бачили тільки пару сімейну, одну чи дві. До речі, в цій крамничці, яку ми пройшли тільки що, <laughs> нам запропонували безкоштовну дегустацію місцевих наливочок. А ось промаркований шлях, і ми вже майже біля водоспаду, і сонце сяє, і дуже тепло. Майже весна посеред лютого, скажімо так.
Так, вказівник, водоспад Сопіт. Так, йдемо сюди, повертаємо. Ага. Воно ж видно його здалеку.
Так. Трошки спуск... спустилися, ще спускаємось нижче. Ось. Сочок. Сходинки є. Це добре. Ну, які красиві. Криги є ще, бурульки. Не розтанувши. Клас. Водоспад Сопіт. Дуже цікаве і сильне місце. Якщо порівнювати з водоспадом, на якому ми були десь годину по тому, то можна сказати, різниця відчувається дуже суттєво. На Лазному водоспаді там відчувалася легкість, якесь таке наповнення, радість якась. То тут, на цьому водоспаді Сопіт, ти коли приходиш, то ти відчуваєш таке яскраве бажання прилягти, присісти, розслабитися і в кінці кінців окунутися в цю воду, навіть прилягти на неї, в саму воду прилягти. Це також пов'язано з тим, що саме у цьому місці, де водоспад, стікає водичка, там е, є такий сакральний принцип, от, природний. Е, практично в цьому отворі трошки раніше заходить сонце у день зимового сонцестояння. І цей принцип можна розглядати як, як алегорію, як принцип трансформації, принцип засинання, переходу до сну.
Тому цей водоспад можна назвати водоспадом зцілюючим, водоспадом, вода в якому трансформує, заживляє. А водоспад Лазний, там енергія наповнення, енергія легкості, радісті. От в чому різниця. Дуже цікаве місто і відчувається дуже висока наповненість інформаційного плану. Тут проводились раніше якісь обряди, ритуали, пов'язані з енергією води. Ось таке цікаве місто. Вийшли з водоспаду, і на сонечку видно трошки мрячку таку. З неба спадає. Мрячка невеличка. Заїхали до галявини, залишаємо машину та йдемо до третього водоспаду на сьогодні, який називається Гуркало. Він знаходиться біля гори Парашка. Біля гори Парашка. Зараз ми йдемо прямісінько до водоспаду. Там у горах дощик йде. Тут теж так трошки накрапає, але поки що не сильно. Річечка. Мутненька така водичка. Це говорить про те, що у горах йдуть дощі. Вон галявинка ще одна. Дуже нагадує стежка, як на Манявському водоспаді. Йти до Манявського водоспаду. Ось. Сколівські Бескиди. Стенд. Інформаційний стенд. Корчак.
Ми йдемо до водоспаду, продовжуємо рухатися до водоспаду. До речі, від попереднього водоспаду Сопіт, так само, як і від цієї дороги, по якій ми зараз йдемо, йдуть маршрути на гору Парашка, на яку ми теж хочемо дуже потрапити. Тобто ми її з різних боків знаходимо шляхи до цієї гори. А не так давно, по дорозі ми якраз згадали, що ми їздили в це місце, тільки ми були на горі Коник, вона знаходиться дещо ближе, ближче до села Корчин. А, ось знову річечка, так, дійсно дуже нагадує шлях, який ми долали до Манявських водоспадів. А, знову ж таки, каламутна водичка, як ми вже е, кілька разів казали, це значить, ідуть сильні опади в горах або тане сніг, бо вже весна не за горами, як то кажуть. А, ось дорога теж достатньо легенька, тільки трошки довша а, за ходою. А, і знаєте, коли йшли до водоспаду і коли верталися, саме в цих місцях, а, на галявинах, то дуже було цікаво дивитися, ну, ніби чиясь присутність, можна сказати, що ми знаходимося в якомусь іншому просторі, а, наче долина якихось божеств і вищих сил. Дуже класно. А ми вже біля цікавого водоспаду третього на сьогодні, і він дуже цікавий, якщо подивитися на нього зблизька, не тільки звуком, але й виглядом. Він знаходиться поміж двох ніби ущелин кам'янистих, да? Ніби з них стікає. І дуже цікаво, що здалеку можна розгледіти величезну і чудернацьку голову ящера, а, яка здалеку здається ніби, ну, грубо кажучи, приляпаною, але насправді вона гармонійно вписується. Зараз ми підійдемо ближче трошки і роздивимося. Дуже цікаве а, місце, і воно не схоже на, звичайно, не схоже на ті два водоспади, на яких ми були попередньо, а, саме сьогодні. Ну і перша відмінність, як ви побачили, це колір води, так. Енергетика теж зовсім інша, звук зовсім інший, простір зовсім інший. Ну і мене особисто дуже вразила оця, оця голова. Вона е, чітко, дуже чітко проглядається саме здалеку, навіть <laughs> з, з ніздрями. Ось, давайте послухаємо його музику. Звичайно, на такому місці хочеться звучати, хочеться контактувати з водою, з повітрям. Дощик, який трошечки починався, поки ми йшли сюди, але нас не замочив по дорозі, а був десь попереду. Нам не заважає, а він а, лється собі, це так природньо.